Невтішна статистика від Державної служби надзвичайних ситуацій. На жаль, від початку дві тисячі двадцять п'ятого року на Кам'янеччині різко зросла кількість пожеж. У цих пожежах навіть загинули люди. Про це сьогодні і говоримо з заступником начальника Кам'янець-Подільського районного управління Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Сергієм Солтисюком. На жаль, привід для нашої сьогоднішньої розмови не зовсім такий оптимістичний, але статистика річ вперта, її не можна замовчувати, то все-таки на сьогоднішній день скільки пожеж було на Кам'янеччині і які вони?
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року на території Кам'янець-Подільського району сталося тридцять сім пожеж в житловому секторі, зокрема. На цих пожежах, на жаль, загинуло шість наших громадян.
Чи можете назвати основні причини виникнення пожеж?
Основними причинами виникнення пожеж у дві тисячі двадцять п'ятому році є необережне поводження з вогнем – п'ятнадцять випадків, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електроустановок – одинадцять випадків, а також порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей, теплогенеруючих агрегатів та установок – шість випадків. Також на території Кам'янець-Подільського району було п'ять випадків загорання автомобіля внаслідок несправності електричної системи.
Трошки детальніше розкажіть про ті страшні пожежі, у яких загинули люди.
Причинами виникнення пожеж, на яких загинули люди на території Кам'янець-Подільського району, є дві основні причини. Це необережне поводження з вогнем, два випадки, на яких загинуло три особи, також порушення правил пожежної безпеки при улаштуванні та експлуатації електроустановок. Два випадки, також три особи загинуло.
Резонансний випадок: на Кам'янеччині загинуло двоє неповнолітніх дітей. Що стало причиною пожежі?
Вкрай трагічний випадок стався двадцять другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в селі Сивороги Дунаєвецької територіальної громади, де загинуло двоє неповнолітніх малолітніх дітей. Під час пожежі житлового будинку було виявлено спочатку загиблу дворічну дівчину, її молодшого братика шести місяців забрали до лікарні, де він через декілька днів і помер. На жаль, такий у нас випадок був на території нашого Кам'янець-Подільського району.
Причина пожежі встановлена?
Причиною пожежі в даному випадку є небереж-, порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електроустановок, коротке замикання електромережі.
Крайній трагічний випадок стався буквально кілька днів тому, сімнадцятого лютого. Розкажіть про це.
У зв'язку з різким зниженням температури на території Кам'янець-Подільського району на минулому тижні сталося вісім випадків пожеж. пожеж. На одній з цих пожеж е, виявлено без ознак життя двох наших громадян, В селі Вільхівці Закупненської територіальної громади, в житловому будинку, відповідно, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого і тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. В даному випадку причиною виникнення пожежі було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей.
Чи можете назвати основні заходи безпеки, якими нехтують люди?
При експлуатації пічного опалення забороняється залишати печі, які топляться, без нагляду або залишати під наглядом малолітніх дітей. Користуватися печами, які мають тріщини. Також розміщувати паливо і інші горючі речовини і матеріали безпосередньо перед топковими отворами. Сушити на печах одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання печей легкозаймисті та горючі матеріали і рідини. Використовувати для спалювання дрова, довжина яких перевищує розміри паливоприймача. Здійснювати спалювання дров в печах з відкритими дверцями паливоприймача. Також використовувати вентиляційні та газові канали як димоходи. Користуватися неочищеним від сажі димоходом та печами.
Непоодинокі випадки, коли причиною займання є несправність електромережі або неправильне поводження з електроприладами. На що потрібно звернути увагу?
Основні запобіжні заходи і правила пожежної безпеки при експлуатації електричних та нагрівальних приладів, що використовуються в побуті, є такими. Нагрівальні прилади можна встановлювати тільки на негорючі підставки. Забороняється залишати прилади, що включені без нагляду. Забороняється включати в одну розетку одночасно декілька приладів. Необхідно спостерігати за щільністю контактів в місцях приєднання проводів до вилки, клем між собою тощо. Небезпечно замінювати запобіжники, що перегоріли, в телевізорах, приймачах, інших побутових електричних приладах саморобними або плавкими запобіжниками. Забороняється користуватися саморобними нагрівальними приладами. Утримувати в справному стані електромережі, електричні прилади, прилади опалення і дотримуватись заходів безпеки при їх експлуатації. Слідкувати за дітьми, не залишати їх без нагляду. Також при обігріві своєї домівки електронагрівальними приладами, калориферами та нагрівачами необхідно враховувати те, що часто електромережа у нашому будинку є застарілою і не може витримати те навантаження, що спричиняють відповідні ці вище перераховані прилади. І тому може статися коротке замикання електромережі, яке призведе до виникнення пожежі.
Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, назвіть основні заходи уникнення надзвичайних ситуацій, що стосуються пожеж.
Заходи щодо уникнення пожеж. Утримувати у справному стані електромережі, електричні прилади, прилади опалення і дотримуватись заходів безпеки при їх експлуатації.
Користування печами та газовими приладами відповідно до вимог правил пожежної безпеки. Не допускати куріння в приміщенні, особливо в стані алкогольного сп'яніння. Слідкувати за дітьми, не залишати їх без нагляду.
Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, робимо такий висновок. Громадяни мають чітко розуміти: правила безпеки, вони єдині, їх потрібно дотримуватись. І краще завчасно про все подбати, аніж згодом страждати від наслідків надзвичайних ситуацій.
Вкотре просимо вас неухильно дотримуватися вимог правил пожежної безпеки в власних домівках, а також не залишати малолітніх дітей без нагляду.
Бережіть себе, будьте здоровими.